Вітаю, в ефірі програма «Шлях до Європи» та її ведуча Анна Іванченко. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Конституційні зміни в Україні. Орієнтир українського законодавства на рекомендації Венеціанської комісії. Як вплинула Україна на хід розв'язання конфлікту між Молдовою та Придністров'ям? Майже три місяці залишилося Україні для виконання умов Європейського Союзу. У разі, якщо вона прагне підписати угоду про асоціацію в листопаді цього року на саміті Східного партнерства у Вільнюсі. Про це повідомив голова Комітету з європейської інтеграції Верховної Ради України Григорій Немиря. Український депутат нагадав, що умови були чітко вписані у висновках Ради закордонних справ Є С. Вони передусім стосуються негайного розв'язання проблеми політично мотивованих переслідувань та застереження таких випадків в майбутньому, удосконалення виборчого законодавства, а також низки інших реформ. Григорій Немиря також наголосив, що існує близько двадцяти орієнтирів, в межах яких замість прогресу відчувається регрес. Він зазначив, що за невеликий час, який залишився, спонукатиме і більшість, і опозицію, і уряд, і президента робити не нові декларації, а конкретні дії. Депутат також підкреслив, що у випадку, якщо підписати угоду про асоціацію між Україною та Є С у листопаді не вдасться, то через подальші вибори на низці країн-членів, вибори Європарламенту та формування нового складу Єврокомісії у дві тисячі чотирнадцятому році можуть бути перенесені на декілька років. Конституційні зміни в Україні повинні враховувати в першу чергу розпочату реформу судової та правоохоронної системи. На цьому наголосив глава держави Віктор Янукович під час зустрічі з головою Венеціанської комісії Джанні Боккіно. Посадовці говорили про основлений кримінальний процесуальний кодекс, а також про перспективи розвитку місцевого самоврядування. Пріоритетами роботи Конституційної асамблеї, на думку президента, мають бути гарантії прав людини та громадянина. Детальніше у рубриці «Офіційно». Судова та правоохоронна система має забезпечувати ефективний та незалежний захист прав і свобод людини. Це повинні врахувати зміни до основного закону України, над яким працює Конституційна асамблея, зауважив Віктор Янукович. Орієнтиром у цьому питанні для України є рекомендації Венеціанської комісії. Зокрема, європейські підходи доступу до судової професії, механізми закріплення гарантій незалежності суддів, утвердження дієвого та ефективного суддівського самоврядування. Відзначив глава держави і прогрес у реформуванні правоохоронної системи, зокрема, оновлення Кримінального процесуального кодексу та закон щодо діяльності прокуратури, який обмежив повноваження відомства.
Не слід е, Сприймати ці зміни як кінцевий результат реформи прокуратури. Ми беремо до уваги рекомендації Венеціанської комісії і впевнений, що ми знайдемо необхідне, необхідні рішення найближчим часом. Деякі з них, можливо, будуть компромісні. Тому комісія по реформуванню прокуратури, адвокатури, вона не припинила свою роботу, вона продовжує працювати і опрацьовує пропозиції щодо комплексного реформування системи органів прокуратури відповідно до загальновизнаних міжнародних демократичних стандартів.
Голова Венеціанської комісії Джанні Бокікіно натомість зазначив, що до змін треба йти постійно та поступово, а не чекати, допоки підготують Конституцію.
My
Моя пропозиція, як я вважав би правильно, йти вперед крок за кроком. Нам не треба чекати, коли повністю буде підготований проект нової конституції, адже є певні сфери, де дії мають бути негайними. Одна з них – це судова система.
Президент України зазначив, реформи чекають і на місцеве самоврядування. За його словами, громадянське суспільство повинно брати участь у розвитку політики на регіональному рівні, а також контролювати дії місцевої влади.
Найближчим часом на державному, на державному рівні буде затверджена концепція розвитку місцевого самоврядування. Визначені пріоритетні напрямки реформи місцевого самоврядування.
На всіх етапах конституційних перетворень Україна розраховує на підтримку та співпрацю із Венеціанською комісією, зазначив Віктор Янукович. Саме за рекомендацією європейських фахівців Конституційна асамблея працює як самостійний та незалежний орган. Ян Томбінський повідомив, що існує програма дій щодо підписання угоди про асоціацію протягом дві тисячі тринадцятого року. Він нагадав, що це відкладалося, зокрема, через повільне проведення реформування судової системи, а також через сумніви щодо виборчого процесу в Україні. Чиновник зазначив, що парламент в контексті угоди про асоціацію відіграє найважливішу роль, оскільки він має проводити величезну роботу в межах цієї угоди. За словами Яна Томбінський, Європарламент і парламенти країн Є С хочуть мати надійного партнера з повним мандатом довіри громадян. На його переконання, сьогодні необхідно провести роботу, щоб надати сигнал, який переконає всіх європейських партнерів, що в Україні вони мають дуже проєвропейського партнера. Україна та Є С розпочали переговори щодо угоди про асоціацію у дві тисячі сьомому році і завершили їх у грудні дві тисячі одинадцятого. А тридцятого березня цього року угоду парафовано сторонами. чотирнадцятого листопада глава польського уряду Дональд Туск після зустрічі з німецьким канцлером Ангелою Меркель висловив сподівання, що Україна та Є С зможуть підписати угоду про асоціацію в листопаді дві тисячі тринадцятого року. У свою чергу Меркель заявила, що влада України повинна створити умови, які дозволять зробити цей крок назустріч один одному,
Умов, що угода про асоціацію може бути підписана, наразі немає, але ми перебуваємо в процесі. Коли справа доходить до нашої точки зору, ми готові її підписати, якщо будуть створені такі умови.
сказала Ангела Меркель.
Новий закон, ухвалений португальським урядом, передбачає, що інвестори з країн поза межами Європейського Союзу отримують дозвіл на проживання, так звану золоту візу, якщо або переведуть в Португалію один мільйон євро або більше свого капіталу, чи створять бізнес щонайменше на тридцять робочих місць, або куплять майно на суму не менше п'ятсот тисяч євро. Передбачається також, що інвестування має плануватися на період не менше п'яти років. Схожою є пропозиція ірландського уряду. Так, потенційний інвестор, котрий бажає отримати громадянство, може або підтримати своїми грошима мистецтво в Україні, вкласти кошти в облігації з низькими відсотками, чи інвестувати у венчурний фонд, або вкласти гроші в нерухомість, урядові цінні папери. Мінімальні суми варіюються від п'ятсот тисяч євро до двох мільйонів євро. Існує також окрема візова програма для іноземних підприємців, які хочуть почати в Ірландії інноваційний бізнес на суму не менше сімдесяти п'яти тисяч євро. Україна досягла значних успіхів у стабілізації банківської системи. Такий висновок членів комісії Європейського департаменту Міжнародного валютного фонду. Європейці відзначили також позитивну тенденцію щодо утримання Україною протягом кількох років низького рівня інфляції. Ці та інші чинники дозволяють вітчизняним урядовцям сподіватися на подальшу плідну співпрацю з ем ве еф та отримання чергового п'ятнадцятимільярдного кредиту.
У виконанні наших домовленостей, визначених меморандумом про економічну та фінансову політику, досягнуто значного прогресу. Я вважаю, що це наш спільний успіх. При цьому усі свої кроки ми узгоджували з нашими програмними цілями.
Ми віддаємо належне вашим досягненням в рамках співпраці. Особливо хочемо відзначити заходи, що спрямовані на підтримку цінової стабільності в країні.
Тривалий придністровський конфлікт вирішують. Першим дієвим кроком у його розв'язанні зробила Україна. Міністр закордонних справ України Леонід Кожара, як представник країни, що очолює О Б С Є, зустрівся з конфліктуючими сторонами Молдови та Придністров'я. Його візит розпочав між ними діалоги. Переговорний процес продовжать наприкінці лютого у Львові. Наступним кроком України стане вирішення гуманітарного аспекту, зокрема торгівлі людьми. Детальніше дивіться у рубриці «Актуально». Головування України в О Б С Є почалося з вирішення питань заморожених конфліктів. Відтак, перебуваючи в Молдові та Придністров'ї, Леонід Кожара обговорив з керівниками республік подальший переговорний процес, підтримку прямих контактів між Кишиневом і Тирасполем та реалізацію конкретних дій в інтересах людей.
Як результат цієї поїздки існує домовленість про те, що питання врегулювання придністровського конфлікту будуть продовжуватись. Є домовленість про те, що лідери із Кишинева, із Придністров'я найближчим часом відвідують Львів і проведуть чергову зустріч. Ми вважаємо це надзвичайно позитивним фактом, оскільки дві сторони будуть проводити регулярні постійні зустрічі.
Проблема торгівлі людьми наразі залишається актуальною і для України. Зокрема, на часі залишаються відкритими питання визволення затриманих українців з Лівії та Казахстану. Міністр запевнив, що до врегулювання проблеми обіцяв долучитися і Євросоюз.
Україна є на сьогоднішній день одним із, однією з країн так званих експортерів, в тому числі і в контексті торгівлі людьми. Питання захисту прав і законних інтересів громадян України є одним з пріоритетів діяльності Міністерства закордонних справ, і мене як міністра це наш прямий обов'язок. Тут існує наша безпосередня пряма зацікавленість, і ми будемо в різних форматах, і в форматі О Б С Є, і в форматах інших міжнародних організацій активно брати участь в цих питаннях.
Стратегічним питанням зовнішньої політики міністр називає євроінтеграцію України. На саміті Україна-ЄС сторони планують обговорити широке коло питань стосовно економічної взаємодії, безвізового режиму та, власне, підготовки до підписання угоди про асоціацію.
Наприкінці року, ви знаєте, під час литовського головування в Європейському Союзі пройде саміт Східного партнерства у Вільнюсі, і ми розраховуємо на те, що Україна підпише з Європейським Союзом угоду про асоціацію.
Серед нинішніх пріоритетів пан Кожара назвав взаємодію з Митним союзом. Україна вестиме переговори з метою оформлення співпраці у форматі три плюс один. Утім, приєднання до цього об'єднання, за словами міністра закордонних справ, питання переговорів. Головне, щоб кінцеві результати задовольнили і країни Митного союзу, і нашу державу. Україна докладатиме усіх зусиль, аби врегулювати тривалі конфлікти, зміцнити режим контролю над звичайними озброєннями, торгівлею людьми та зменшити вплив енергетики на навколишнє середовище. Про це заявив міністр закордонних справ України, діючий голова О Б С Є Леонід Кожара. Міністр відзначив роль і значення України як однієї з держав-учасниці О Б С Є. Зокрема, чиновник наголосив, наша держава приділятиме пріоритетну увагу об'єднанню зусиль країн-учасниць у сфері контролю над озброєннями та зміцненням заходів довіри і безпеки, аби підвищити військову стабільність на просторі О Б С Є. Іншим пріоритетом головування України є енергетична безпека, зокрема, у контексті зменшення впливу на довкілля енергетичної діяльності.
Міністр закордонних справ України наголосив, що в інтересах О Б С Є це конструктивне залучення неурядових організацій та наукових кіл до основних ініціатив організації в усіх сферах. Це була програма «Шлях до Європи». Будуємо цей шлях разом. Побачимось за тиждень о цій же порі. До зустрічі!